Що ж, друзі, вітаю вас на моєму ігровому каналі Ігрович. Зараз я вас познайомлю з своєю тачилою, на якій я граю ігри. Зараз побачите, на що мені мама гроші дала. <laughs> Значить так, включаємо калькулятор. Та я щось тут щитав, та й не то нащитав. Дивимося, от така в мене відяха. Порахуємо, що це вона 46 стоїть. Що я считаю? 46, грубо кажучи. Додаємо сюди такий во монік у мене. Що це? 18. Раз, два, три. Додаємо сюди. Йошкін кот, скільки вже бабла багато получилося. Ага. Корпус такий, ну, 2200. 2200. Додаємо сюди процик отакий, о, 13500. 13500. Додаємо сюди материнка отака 7 штук. Кому надо, паузу нажмете, роздивитесь. 7. Додаємо сюди 7 штук. Додаємо сюди така оперативка 3700. Плюс 3700. І додаємо сюди блок живлення 3200. Ну, там плюс-мінус пару гривень, як завжди, туди-сюди. І додаємо сюди отаку SSD-шечку 2500, 2600, там, 2600 вона. І додаємо сюди, що я забув? Водичку ще треба додати. Водичка 3600 стоїть. Десь отакого я купив. Тому що мій процик Ryzen обичне охолодження не вивезе. Отака, да, Arctic в мене на два цих кулера, ЛГБТ подсветка, все як положено, коротше. 4600 це стоїть. 4600. Виходить 100, коротше, да? І трохи ще цих вінтів, блін, жорстких дисків. Зараз поки де це вони трясся. Тут цей ПК. Або щоб їх було видко, котре зробити, да? Дивіться, що там. 7 терабайт, 2 терабайта, 1,5 там. 4, коротше, 4, 6. Ну, ще давайте тако, на десяточку тут ще терабайт буде. Давайте навіть не на десяточку, а на 9200, щоб там насправді більше, але щоб була кругла циферка. 110. І в мене два монітора, там ще ну, ще один монітор, клавіатура, миша, якісь оці навушники галімі. Ну, нехай ще ця вся біда потягне там на 5 штук.
То, виходить, тачка, уху, блін, хоч нікому не казати, бо ще обграблять. Мама як знає, скільки вона мені грошей на нього дала, то вона скаже: синок, ти що? Ладно, жартики жартиками, давайте ввімкнемо GTA. Що це такий? Це Trevor Phillips Industries. Так, друзі, дивіться. Не забуваємо, що відео зараз кодиться процесором, тобто на нього лягає додаткове навантаження. Це що таке? Ага, то для всяких, що мені зараз не треба. Треба тут то частоту оновлення поставити 60 Гц, тут два варіанти всього. І тут все собі вкили-вкили макс високо, вкили-вкили. Оцього штука X4 MSSA для отражень. Тому що потім, якщо X8 ставиш, то ці опції стають недоступні. Якщо у вас є пропозиції, що тут можна ще викрутити на максимум, буду радий їх почути, бо я не сильно в цьому розбираюся. Да. Да. І дивіться, є ще оця штука. О, тут можна тут ось щось підкрутити, довжину тіней чи що це. Тут все в мене вкили, я тільки масштаб не трогаю, тому що той масштаб то взагалі якась бешена просто опція. А що я зробив? Я по умолчанню поставив. Випадково. Масштаб не трогаємо, все остальне хай буде. І запускаємо тест продуктивності тепер. Да. Погнали, подивимося, на що годен Ryzen 5 900X на цій системі. Загрузка проца в нас зараз іде більше, ніж відеокарти. Це пов'язано з тим, що процик записує відео. Відео буде трошки рване, тому що процик, в принципі, не може так гарно все робити, як відеокарта. Ну, до 30, бачите, просідає. Причому процик 60%. Один раз до 91 було вскочило. Дивіться, нагрузка проца і відеокарти йде порівну. Але це при тому, що проц зараз ще пише 4К відео.
Ну, відригнули трохи FPS, но проц був, бачите, ну, проц не вперся в стелю. То трошки відео. А може, то жорсткий диск. Треба буде її попробувати на SSD-шку перенести. І з SSD-шки запустити цей тест. У мене таке відчуття, що це зараз жорсткий диск відригне. А чому машинів нема на. А, воно є машинів, просто маловато. Бачите, 30 FPS держить. Все на максимум. Ну, в складних місцях 30 FPS держить. Все на максимум, плюс ще йде запис 4К відео про цьому. Це ще ця тачила десь має кудись поїхати.
You gotta watch out.
О, збили когось, капець, ото вже їдуть. Дивіться, що ми маємо. Середній FPS у нас. Навірно, десь 40 буде в середньому FPS. А воно 99 кадрів в секунду. Коротше, більше 27 FPS. Це коли викручено на максимум все. Процик у нас 70-80%, відеокарта під 100, дивіться, 90 проц. Що ми маємо? Все воно чудово вивозить, ніяких проблем. Воно ж і цього проца цілком вистачить на стріми. Можна буде кодування стріму на проц перекинути. А ігру на максимальних налаштуваннях, навіть той самий Stalker 2 можна на відяху вкинути, а іменно кодування процесором. Трошечки буде в такому разі рване відео, тому що проц в принципі не здатен робити таку гарну плавну картинку, як відеокарта. Тому що це трошки зовсім інший пристрій, друзі. Щас я його виключу, ще трошки тут побалакаю, посидю. Розкажу вам щось цікаве.
Завершити завдання. Тож, дивіться, якщо вам хтось буде розказувати басні, що таку відеокарту, як 4070 Ti Proc Ryzen 5 900X не вивезе, не слухайте, тому що ви щойно бачили все на власні очі. Спокійно він це вивозить. Я думаю, що він в притірочку і 4090 вивезе цей проц, і якраз він не буде вона впиратися в його продуктивність, якраз воно все буде чотенько. Тому, друзі, що я вам можу порадити? Підписуйтесь на канал, ставте лаєчку, дивіться, щоб кнопочка підписатись була сіренькою, а не червоненькою. І підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – це підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Якщо ви маєте ще таку можливість закинути на баночку, я тут зі своїм другом-адміністратором Денисом зробили баночку. Збираємо на FPV-дрони. Буду розвивати взагалі тему FPV на каналі. Як бачите, я вже вмію літати в симуляторі, хочу навчитися ще паяти. Це дуже все цікаво і пізнавально. О. Ми вже там на одного дрончика зібрали донатів. Думаємо, діло піде далі. Ми ще трохи маємо свого бабла підкинути, хлопці ми не горді. <laughs> Так що все з цим добре. І на цьому, власне, все. Отака от система получилася. Ну, грубо кажучи, 100 штук, тому що ті вінти, додаткові монітори, то воно не корелюється. Тому що то воно є, але це вже мої заморочки, які до продуктивності цієї системи ніякого відношення не мають. Так що, якщо вас зацікавила така збірочка, ви можете її повторити. О, і на цьому дякую вам за перегляд цього відео. Буду радий бачити вас на каналі. З 9:30 вечора десь до 12 ночі зазвичай у мене стріми майже кожен день, тому що я люблю ігри комп'ютерні, без перебільшень. У мене такий відпочинок. Також є в мене основний канал по альтернативній енергетиці, такий сільський альтернативщик. Я в мене там 5 панелей є, гібридний інвертор, все, чики-піки, до блекаутів готовий. Красота. Заходьте туди, Ігрович канал називається. Є телеграм-чат, телеграм-група, все в описі каналу. Телеграм-чат є по ігровому каналі, по каналі по енергетиці, а по середах у нас розіграші всяких цікавих ніштячків, які стосуються альтернативної енергетики, якісь там інструменти, коротше, що вийде десь знайти, розіграти, то і розігруємо. Тому що спонсорів ще багато нема поки що, але рухаємося, рухаємося. Все, друзі, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.